А сьогодні навіть так. Сьогодні третій день. Якось так. Все буде добре. Так, у нас сьогодні третій день в лікарні і такий у нас обід. Пюрешечка, салатик і супчик.
І шашлик.
Шашлик то не то, то в гості принесли. Рисовий супчик. Така смакота. Обідній обід. Обідній обід у лікарні. А у вас яка страва сьогодні на обід? Допомагаю, роблю такі штучки. Дівчатам допомагаю на посту. Сюди таблеточки розкладають. Ось так. Пару днів і буде закінчено.